Доброго дня. Але в нас ранок, ми в Канаді. Перш за все хочемо сказати, щоб ви поставили лайки, дописалися до нас, приєдналися, бо в нас смачний сніданок. І такій рибці поставити лайк не зашкодить. І почнемо, поки будуть під'єднуватися, шановні, в попередньому відео у мене є на каналі. Подивіться, який я спекла паляницю. І паляницю велику, у мене є така гарна пательня, що якраз виходить велика паляниця. І порізала її, але, розумієте, хліб смачний і не хочеться декілька разів заводити тісто. І тому я спекла велику паляницю. Їдаків небагато, то приходиться, може, подивіться, тут у мене є і у кульочку, це я положу в морозильну камеру. Ну, це горбушечка така смачненька залишила, у кого зубки гарні. От тому горбушку візьмуть. А оце зараз приготовила для того, щоб зробити смачний бутерброд. Рибу бачили, в нас був стрім на бутерброді. Ой, стрім з рибою. Лайк, лайк поставте, ви вже є. О, приєднуйтесь, молодці, дякую вам. Снідайте з нами. Чому я знімаю стрім? Ми ж не часто рибу їмо так, але така гарна получилася. І є в мене, ну а що ж ви з тою рибою робите? От, ось бачите, що роблю. Гарний свій хліб, паляничка. Беремо отаке гарне масло. Ну, я не знаю, може хтось любить, аби воно було розтоплене. Ну, ми і нам і так добре. Як кажуть, масло треба не розмащувати, а накладати. Отак я роблю. І можна додати отакої у нас цибульки, така прослоєчка, щоб була. І отакої смачненької рибки, отак уложити. Її так гарненько, спиночка до спиночки. А ви ставте лайк, підписуйтесь. Бачите, які кусочки. Ось отакі бутербродики. Бачите, як гарно. Оце такі будуть такі сендвічі, чи як вони?
Так.
Так, але, ну що, ну цим одним не наїсися, правда? Ну, одна, ну, та можна наїсти, бо риби хватає, хліба хватає. Але в нас ще є до сніданку зварені яйця. Може, хто захоче, ми маємо розморозили отаку шинку. Я не нарізала, тому що сказали хлопці мої, нам досить буде риби. Тому такий у нас сніданок з рибою. Ще у нас є, нас сусіди пригостили спеціальним чаєм.
Які приготували самі, а сусіди в нас з Індії, тож чай приготовлений спеціальним рецептом. Тобто вони киплять молоко, додають туди заварку чаю, потім кардамон, потім ще ложать туди спеції свої, спеціальні спеції. І чай, виходить, і смачний, трошечки вже застив, бо поки я наготовили оці всі складові. От. Так що зробила отакий чай. Ну, а якщо захочеться, то ще можна попити і кави. Такий у нас сніданок. Але, шановні, хліб в мене получився, ну такий прямо хочеться сказати, дивіться, який так раз, а він відходить. Ну, як кажуть, уже рука набита, але знову ж таки я закину капельку, шановні, тут у мене в Ютубі є хліб, подивіться, там є жовті вкраплення такі. Це гарбуз. Даю половину гарбузового пюре, такого густенького. От. Один раз у мене взагалі як медівник получився, ну то я думаю, перетримала я. Такий чорний, як медівник. А цей получився, бачите, як паляничка, він довго не черствіє. Колись моя бабуся додавала у опару для хліба картоплю терла, в мундірах варили картоплю в мундирах, терли на такі терці, як на деруни, і додавали в опару для хліба. Це давнішній рецепт. Щоб я ще була маленькою, то питала бабу, на що ви ложите картоплю у хліб? А вона каже, щоб не черствів. Так от я думаю, чому такий хліб смачний, підходить? Тому що і не черствіє, і він такий дуже-дуже приємний на смак. А звичайний рецепт як хліб. Ну, рецепт, та можна сказати, пів кілограма муки, 400 грам пюре, 3 неповних ложечки дріжджів, потім чайна ложечка солі і можна цукру, але я цукру не даю, бо мука цукрена. Ой, не мука, а гарбуз солодкий. І отак, але добре вимішати. Він гарно підійде, поки руки. І отакий хлібчик виходить. Дуже смачний, корисний. І це з темної муки, як у нас сказали колись, з чорної муки. Шановні, лайки, лайки.
Мамо,
Я вас дуже люблю. Ще каже Ігор Лапін. Кому не подобається слово лайки, ставте файники. Що файно сказала. А ну скільки у нас буде файників чи лайк? Чи вподобайки ще кажуть?
подобайки також. Мамо, я хотів би запитати вас, щоб ви також зробили ще два бутерброди, тому що не давайте, мамусю, робіть.
Та вже ж буду робити. А Та то вже швидше.
Ну, це швидше, так.
Це перший іде.
Але це, знаєте, так от ми поїдемо також, будемо робити, поїдемо на океан зараз, і з океану будемо
А, трошечки як під цей. Ну, дивіться, знову ж таки кажу, будуть казати, що жирне. Масло повинне накладати, не мастити. Ми любимо масло, а це якби ще коров'яче, то би було ой-ой-ой-ой-ой, домашнє. А, там в нас є топлене масло, але тут головне відчути смак масла. Ого, значить тут буде ось така краса.
Ну, супер, супер. Оце клас, клас, подивіться. Ви знаєте, це таки гарно, гарно ви так робите, тому що поїдемо на океан, покажемо вам в океан. Так що приєднуйтесь, ставте, будь ласка, лайки, слідкуйте, підписуйтесь, будь ласка.
Слідкуйте.
І ще хочу, мамусю, зробіть ще для татуся один бутербродик. От в коментарях просять бутерброди ще зробити.
Так. Ага, накладаємо масло, накладаємо.
Ось так що це накладаємо.
Так що не сваріть, ми не товсті.
О, супер.
Нам воно не заважає, шановні, бо ми стараємо їсти не смажене, але є.
Ага.
А, заходьте ще на мій YouTube.
Ух ти, це супер.
Я там трошки посміялася, знаєте що, варила вчора, чоловік попросив чебуреків. Ну, але ж ми люди не молоді, то синові можна чебурек з'їсти. А вони такі гарні. А я подивилась, думаю, а давай я трошки пошуткую, підсміюся.
І що ви зробили?
Зварила! Я взяла, зварила чебурек.
Зварила. Зварила чи Ой, да, у вас на каналі є, мам.
На каналі є, шановні, усміхніться, усміхніться.
Ви. Ого! Ого! Ого, ого.
Бо, аби сте не казали, що баба зійшла з розуму, що варить чебуреки, подивіться.
Ні-ні-ні-ні-ні. Чебуреки. А це
Так що є варені чебуреки, заходьте.
варені чебуреки, супер.
Та, чи гігантські пельмені, чи великі пироги.
Ой, мамо, ви так от налякаєте народ, тому що так оце шок-контент називається.
Що контент?
Шок-контент, так.
Ну, такого ще ніхто не робив, я буду перша. Так що бувайте здорові, шановні, підписуйтесь, ставте лайки, заходьте на канал, побачите багато цікавого.
Так.
Смачного вам, нам, гарної днини, мирного вам неба, здоров'я.
Любимо вас.
Любимо вас. Бувайте здорові.